Історія створення телевізора і телебачення загалом досить цікава. 1884 рік німецький студент Пауль Ніпков створив перший механічний телевізор зі спіральним розгортанням зображення. В 1906 році російський вчений Борис Грабовський розробив і запатентував систему фототелеграфа на основі механічного сканування. Шотландець Джон Бейрд в 20-х роках минулого століття створив першу систему механічного телебачення, що використовувала диск Ніпкова. А в 1927 році американець Філо Фарнсуорт винайшов першу електронну передавальну телевізійну трубку. 1936 рік у Великій Британії почалися регулярні телевізійні трансляції з використанням системи Бейрда. 1941 рік в США почалося комерційне телевізійне мовлення стандарту NTSC. 50-60-ті роки ХХ століття створення повноколірного телебачення, а згодом і поява перших супутникових телеканалів. Починаючи з 80-х і включно з 20-ми роками, людство переходить на цифрове телебачення, розвивається HDTV, Smart TV, інтернет-телебачення. До 70-х років технології відеозапису не дозволяли здійснити якісний запис сюжетів, тому всі програми та передачі виходили виключно у прямому ефірі. Найбільше у світі люблять дивитися телевізор японці, в середньому кожен японець дивиться його близько 9 годин на добу. Для порівняння, латвійці дивляться телевізор в середньому трохи більше 3 годин на день. Найдовший серіал у світі зовсім не Санта-Барбара, а серіал «Дорожнє світло». Якщо Санта-Барбара мала 2137 серій, то «Дорожнє світло» 15 762 серії. Цей серіал виходив на екрани з 1952 до 2009 року. Його дивилося по кілька поколінь кожної сім'ї. Британська телепередача Top Gear, присвячена автомобілям, визнана найпопулярнішим телешоу у світі. До свого 18-го дня народження кожен підліток у середньому стає свідком понад 40 тисяч вбивств, показаних у кіно. Тому знаменитий кінорежисер Стівен Спілберг не дозволяв своїм дітям дивитися телевізор більш ніж одну годину на день, вважаючи, що він негативно впливає на дитячу психіку. Таким чином, телебачення пройшло шлях від механічних систем до цифрових технологій широкого застосування.
Франклін Делано Рузвельт, американський політик, адвокат, 32-й президент США. Народився 1882 року в заможній нью-йоркській родині. У 1905 році одружився з Елеонорою Рузвельт, своєю п'ятиюрідною сестрою. У них народилося шестеро дітей. Обраний до Сенату штату Нью-Йорку у 1910 році у віці 28 років. Після захворювання на поліомієліт у 1921 році, яке залишило його паралізованим нижче пояса, його політична кар'єра тільки процвітала, незважаючи на необхідність носити бандажі на ногах та інвалідний візок. У 1928 році, обраний губернатором Нью-Йорка, впроваджував прогресивну політику і став лідером демократичної партії. Обраний президентом у 1932 році в результаті переконливої перемоги на виборах, коли США перебували в глибині Великої депресії. Започаткував новий курс, серію програм і реформ, спрямованих на відновлення економіки. Основні програми включали соціальне забезпечення, створення комісії з цінних паперів і бірж, Федеральної резервної корпорації, а також програми громадських робіт. Порушив традицію і балотувався на переобрання в 1936, 40 та 44 роках. Єдиний президент, який пробув на посаді більше двох термінів. Час його перебування на посаді з 1933 по 1945 рік охоплює більшу частину депресії та Другої світової війни. Очолював військові та економічні зусилля США під час Другої світової війни після нападу японців на Перл-Харбор. Вважається блискучим лідером воєнного часу, який координував свої дії з Черчиллем та Сталіним. Помер за кілька місяців до закінчення війни, залишаючись на посаді президента. Запровадив основні соціальні реформи, такі як встановлення мінімальної заробітної плати та покладання на федеральний уряд безпосередньої відповідальності за добробут громадян. Продовжує вважатися одним з найвидатніших президентів країни. Видатний австрійський композитор Вольфганг Амадей Моцарт народився у 1756 році у Зальцбурзі в сім'ї музиканта. Його батько був відомим скрипалем та композитором. З самого дитинства батьки помітили неабиякий музичний талант Вольфганга. За свідченням сучасників, Моцарт мав феноменальний музичний слух, пам'ять і неперевершену здатність до імпровізації. Уже у 6 років Моцарт складав невеличкі п'єси для фортепіано, а у 8 написав свої перші симфонії. У віці 6 років разом з батьком та сестрою Моцарт вирушив у концертне турне основними європейськими містами. Їх називали «диво дітьми». У 1782 році Моцарт одружився з Констанцією Вебер. Вони мали шестеро дітей, але вижили лише двоє синів.
За своє недовге життя Моцарт створив понад 600 музичних творів, серед яких опери «Весілля Фігаро», «Дон Жуан», симфонії, інструментальні концерти та багато іншого. Помер Моцарт у 1791 році у Відні, у віці всього 35 років. Причини раптової смерті достеменно невідомі й досі. За однією з версій, він був отруєний своїм сучасником-конкурентом, італійським композитором Антоніо Сальєрі. Ще однією популярною версією таємничої загибелі Моцарта залишається його зв'язок із масонами. Вольфганг Амадей був не першим у своїй родині членом вільних мулярів. Похований був, як не дивно, у братській могилі. У центрі Відня є дім Моцарта. Це єдине відоме помешкання, збережене до сьогодні, в якому жив Моцарт. Разом з Гайдном і Бетховеном належить до найбільш значних представників віденської класичної школи. Краща актриса свого покоління, як її називають, голлівудська акторка Меріл Стріп народилася у 1949 році в Нью-Джерсі в родині вчителів. У дитинстві мріяла стати оперною співачкою, проте пізніше захопилася акторською майстерністю. Повне ім'я актриси – Мері Луїза Стріп. Її назвали в честь її матері і бабусі, а також кращого друга її матері. Меріл – це прізвисько, яке дав їй батько. Стріп почала займатися вокалом у 12 років і вперше показала свій акторський талант у старшій школі. У підлітковому віці вона знехотя навчилася співати в опері. У 1971 році вона закінчила коледж Вассар у Покіпсі, штат Нью-Йорк, за фахом драма і дизайн костюмів. Після роботи в літньому театрі Стріп вивчала драму в Єльському університеті, де в 1975 році отримала ступінь магістра витончених мистецтв. Після цього вона переїхала у Нью-Йорк, щоб почати акторську кар'єру. Налаштовуючи себе на театральні підмостки, Стріп не думала про велике кіно. Однак все змінила картина «Таксист» 1976 року з Робертом Де Ніро в головній ролі. Гра актора вразила її настільки, що вона захотіла стати хоч трохи схожою на нього в професійному плані. Її кінодебют відбувся у 1977 році у фільмі «Ізюм у пирозі». Перша номінація на «Оскар» у 1979 році за роль у фільмі «Оленяча обшивка». Третій «Оскар» актрисі принесла роль колишнього прем'єр-міністра Великобританії Маргарет Тетчер у «Залізній леді» 2011 року.
Крім того, вона отримала за неї свій восьмий золотий глобус. Загалом у Меріл 3 Оскари, більше 20 номінацій на цю премію і маса інших нагород. Серед найкращих ролей Стріп у фільмах «Вибір», «Софі», «Крамер проти Крамера», «Спадок міс Чисхолм», «Диявол носить Прада» та багатьох інших. Під час виступу у Прінстонському університеті 2006 року Стріп пояснила свій успіх тим, що всі ролі, які вона виконує, здаються їй продовженням її самої. У 2012 році президент Обама нагородив Меріл Стріп президентською медаллю свободи, найвищою цивільною нагородою США. Формула щастя і успіху полягає в тому, щоб бути насправді самим собою найяскравішим з можливих способів, сказала Меріл Стріп. У свої 72 актриса сповнена сил та енергії. Єрусалим вважається священним містом для трьох релігій – юдаїзму, християнства та ісламу. Це пояснює його величезне релігійне та духовне значення. Згадується понад 800 разів у Біблії, у Старому Завіті. Є місцем розташування найважливіших релігійних святинь, зокрема Храмової гори, Стіни Плачу, храму Гробу Господнього. Місто розташоване в гористій місцевості на висоті від 600 до 900 метрів над рівнем моря. Навколо нього простягаються Юдейські гори. Протягом історії Єрусалим неодноразово руйнувався, плюндрувався, переходив з рук в руки. За 3000 років місто понад 15 разів пережило облогу та штурм. Старовинні стіни старого міста збудовані в 16 столітті за часів Османської імперії. Довжина стін сягає 4 кілометра, вони збереглися до нашого часу. З 1980 року старе місто Єрусалима включене ЮНЕСКО до списку світової спадщини. Його територія менше 1 квадратного кілометра, де проживає близько 35 тисяч осіб. В Єрусалимі є понад 2000 археологічних пам'яток і більше 200 тисяч нових квартир та офісів, які будують. З урахуванням тисячолітньої історії Єрусалиму тут завжди є що відкривати з минулих століть. У той же час місто продовжує рости і розширюватися, що робить його сучаснішим, ніж ви собі уявляєте. Єрусалимська Оливна гора – це найстаріше діюче кладовище в світі, одна з найвпізнаваніших пам'яток міста, що є особливою цінністю для євреїв і християн. Єрусалим і Віфлеєм – це два окремих міста. Можна подумати, що вони знаходяться на досить великій відстані один від одного. Та насправді ви навіть можете прогулятися з одного міста в інше. Це менше 10 кілометрів.
Сьогодні, незалежно від вашого культурного, національного, релігійного чи етнічного походження, ви можете увійти у браму старого міста Єрусалиму. За своєю історичною та релігійною значимістю Єрусалим по праву вважається одним з найвизначніших міст світу. Не критикуйте дії та ідеї людей без їх згоди або прохання. Будьте щирими в компліментах, не робіть їх заради простої ввічливості. Звертайте увагу на мову жестів вашого співрозмовника та інших людей. У закладах швидкого харчування прибирайте за собою тарілки та столи. Тримайте двері, пропускаючи інших незалежно від статі та віку. Складайте речі у магазині на свої місця, якщо взяли, але не купили. Зберігайте спокій та врівноваженість навіть у стресових ситуаціях. Не переривайте, дайте людині завершити речення. Якщо говорите різними мовами, запропонуйте зручний для співрозмовника варіант. Щиро вибачайтеся, якщо своїми діями завдали шкоди чи незручностей комусь. Намагайтеся не підвищувати голос під час суперечок. Пам'ятайте, що для будь-якої людини важливо відчувати вашу зацікавленість у розмові. Супроводжуйте знайомих до виходу з вашого будинку чи кабінету. Не соромтеся визнати власну необізнаність у чомусь під час розмови. Намагайтеся при можливості, щоб інші люди сіли раніше, ніж ви. Якщо попросили поради чи прохання, висловіть подяку за відповідь, навіть негативну. Не затягуйте процес прощання, краще розлучитися на позитивній ноті. За столом не розмахуйте столовими приборами та руками. Не переходьте дорогу в невідповідних місцях, дотримуйтесь правил руху. Пам'ятайте імена тих людей, з якими регулярно спілкуєтеся. Японське слово «суші» означає не відому всім страву, а просто мариновану рибу. Виникли суші в Японії близько 8 століття нашої ери як метод консервації риби за допомогою оцту і солі, так звана солона риба або сумі. До 17 століття рис, в який завертали рибу, не вживали в їжу. Він був необхідний тільки для того, щоб зберегти м'ясо. Батьківщиною такого способу обробки риби є зовсім не Японія, а Китай.
Лише близько 1820 року з'являється сучасний вид суші – рис з рибою та морепродуктами. Це винайшов кок на ім'я Ханая. Традиційно для приготування використовувались місцеві продукти – лосось, тунець, креветки. Згодом поширились і інші начинки. До речі, тунець став дорогим саме після того, як суші завоювали свою популярність. Раніше його вживали в їжу лише найбідніші верстви населення. Сьогодні ж 80% блакитного тунця, якого виловлюють в усьому світі, йде на приготування суші. У 1960-х роках суші починає набувати популярності на Заході завдяки японським емігрантам у США. Загалом у ХХ столітті в Сполучених Штатах відбувся шалений бум японської кухні. Роли та суші замовляли навіть частіше, ніж Кока-Колу. Нині існують сотні різновидів суші з різними соусами, начинками та зовнішнім виглядом. Каліфорнійські роли, нігірі, чіраші тощо. Один з найдорожчих варіантів – ома магуро з тунця скумбрії. За якісний шматок можуть заплатити сотні доларів. Згідно японської традиції, навчання суші-кухаря має тривати не менше 10 років. Тільки після цього людина допускається до приготування суші. В наш час це правило трішки зазнало змін. Навіть найвимогливіші ресторани Японії допускають до приготування ролів кухаря, який вчився лише 2 роки. Щороку в Японії відзначають День суші 14 червня. Це неофіційне свято для шанувальників цієї страви. Легендарний швейцарський тенісист Роджер Федерер народився у 1981 році. У дитинстві грав у футбол, бадмінтон та теніс, виявивши особливий талант саме в останньому. Якийсь час в юності спортсмен був вегетаріанцем, проте, схоже, такий вибір Федерер зробив не через смакові або світоглядні вподобання, а невдалий життєвий досвід, та з часом все налагодилося в цьому плані. Підлітком під час навчання в тенісному центрі Екюблен Роджер прожив 2 роки в прийомній родині. На вихідних 14-річний Федерер сідав на потяг і їхав до своїх батьків у Базель, щоб потім повернутися назад до тренувань. Головна проблема була в тому, що я не знав французької мови, розповів пізніше спортсмен. Федерер і родина, в якій він тоді жив, досі підтримують стосунки. У 1998 році виграв Вімблдон серед юніорів. Наступного року увійшов до сотні кращих тенісистів світу.
З 2003 року почав домінувати у світовому тенісі. Протягом 2004-2007 року виграв 11 турнірів Великого Шолома і 237 тижнів був першою ракеткою світу. За кар'єру виграв 103 ATP титули, включаючи 20 титулів Великого Шолома. Це один з найкращих показників в історії тенісу. Стиль його гри відрізнявся граційністю, легкістю і точністю ударів, тому Роджера часто називали маестро. Багато років вважався обличчям ATP туру та найбільш комерційним успішним тенісистом. Володіє родинною фірмою, яка виробляє спортивний одяг та взуття під його брендом RF. Також займається благодійністю. Вільно розмовляє німецькою, англійською, французькою мовами та добре розуміє шведську. Мабуть, найбільш неординарний рекорд у кар'єрі тенісиста, який виграв 103 титули у турі, це матч для Африки у 2020 році, а точніше кількість глядачів на благодійному поєдинку Роджера Федерера і Рафаеля Надаля – 51 954 вболівальника. На футбольному стадіоні в Кейптауні вмістилося більше глядачів, ніж на двох аренах Артура Еша, головного корту у US Open. Федерер давно планував зіграти виставковий турнір на батьківщині своєї матері в Південній Африці. І попри проблеми з коліном, свою давню мрію вдалося здійснити. Під час матчу вдалося зібрати більше 3,5 мільйонів доларів на благодійність. Вітаміни відіграють дуже важливу роль в організмі людини. Корисно знати основні функції вітамінів. Вони беруть участь в обмінних процесах. Вітаміни регулюють і прискорюють метаболізм на клітинному рівні, впливаючи на обмін білків, жирів, вуглеводів. Допомагають організму засвоювати та утилізувати інші поживні речовини – мінерали, амінокислоти, жирні кислоти. Беруть участь у синтезі ферментів та гормонів в організмі. Багато ферментів потребують вітамінів для своєї діяльності. Підтримують імунітет людини, беруть участь у розвитку імунних клітин, сприяють згортанню крові при порізах, синтезу гемоглобіну, позитивно впливають на стан шкіри, нігтів, волосся, кісток, слизових оболонок. На сьогоднішній день вченим відомо 25 вітамінів, кожен з яких має власне літерне позначення та хімічну назву. Відсутність вітамінів може мати неабиякі серйозні наслідки. До прикладу, дефіцит вітаміну В12 може призвести до безпліддя. Людям, які проживають у містах із забрудненою атмосферою, не вистачає ультрафіолетових променів, тому на відміну від сільських жителів вони відчувають дефіцит вітаміну Д. На вітаміни не буває алергії. Алергії можуть викликати барвники, консерванти і ароматизатори з вітамінних сиропів та таблеток.
Одна викурена сигарета руйнує від 25 до 100 мг вітаміну С. Тривалий прийом великої кількості аскорбінової кислоти може викликати безсоння, погіршення роботи нирок та підвищення тиску. Отже, для нормального функціонування людського організму вітаміни життєво необхідні. Їх недостатність призводить до розвитку різних захворювань. Далай-Лама – один з найбільш відомих людей сучасності. Вважається, що він є вже 14-тим перевтіленням духовного лідера буддистів усього світу Авалокітешвари. Незважаючи на те, що він настільки відомий, і знайти людину, яка не чула б цього імені, досить складно, все рівно для багатьох він просто залишається одним з багатьох ченців, що живуть у горах Тибету. Далай-Лама, повне ім'я якого Тензін Гяцо, був народжений в селищі Такстер 6 липня 1935 року. Він був п'ятою дитиною в родині. Був знайдений ченцями у віці 2 років після смерті Далай-Лами 13-го. Щоб упевнитись в тому, що дитина перевтілення їх духовного лідера, ченці провели кілька тестів, і вже в 4 роки хлопчик вступив на трон, а через 2 роки став ченцем. Хлопець ріс і проходив навчання в тибетському храмі з величезною історією. У 1950 році, коли Далай-Ламі виповнилося 15 років, Китай окупував Тибет, а у 1959-му Далай-Лама змушений був тікати до Індії. Увесь час він виступає за мирне вирішення конфлікту та надання автономії Тибету у складі КНР. В 1989 році Далай-Лама був визнаний у всьому світі і отримав Нобелівську премію миру за його роботу по звільненню Тибету. Медитація, садівництво, ремонт годинників – такі основні вчення великого буддиста. Одне з головних бажань Далай-Лами було відвідування космічного центру Джонсона. У 1979 році він майже туди поїхав, але в останні секунди йому довелося скасувати подорож. Буш був першим президентом США, який публічно зустрівся з Далай-Ламою. До нього всі зустрічі були закритими для публіки і преси, а розмови трималися в таємниці. І незважаючи на те, що Китай був проти цього, бо не хотів визнавати Далай-Ламу, президент Буш все-таки зважився на таку зустріч. Далай-Лама приймає лише вегетаріанську їжу, оскільки вірить у реінкарнацію та небажання заподіювати страждань будь-яким істотам. Він також регулярно медитує по 5 годин на добу.
У 2006 році Далай-Лама оголосив, що поступово відходитиме від політичної діяльності. У 2011 році він передав свої політичні повноваження обраному тибетському уряду в екзилі. Далай-Лама дуже часто відвідує різні наукові конференції і цікавиться новими технологіями. Незважаючи на похилий вік, він залишається активним, багато подорожує з лекціями та проповідями, зустрічається зі світовими лідерами, пише книги. Щиро дякуємо всім за перегляд чергового відеодайджесту. Сподіваюсь, кожен з вас знайшов для себе щось нове та цікаве. Буду вдячний за лайк та підписку, а також за коментарі, в яких хочеться почути вашу думку стосовно героїв сьогоднішнього відеодайджесту та про кого вам хотілося б почути в майбутніх наших випусках. Всім, хто матиме бажання підтримати наш канал не тільки добрим словом, а й фінансово, посилання під відео та в описі каналу. Тисніть на дзвіночок і чекайте наступних вихідних. Наш щонедільний відеодайджест вже за тиждень. Девіз нашого каналу «Хочу знати більше». Всім миру і до зустрічі в наступному відео.